Привіт всім! Ви на каналі Матевосян NEWS. У цьому відео розкажу вам про останні події, пов'язані з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Федоровичем Залужним. Останнім часом дуже багато уваги на нього звертають світові і українські ЗМІ, а також російська пропаганда намагається своїми фейками переконати нас у тому, що якісь серйозні конфлікти виникають у верхівці нашої країни. Розберемося в усьому по порядку у цьому відео. Хочу вас попросити підтримати це відео лайком, вподобайкою. Звісно, пишіть коментарі, підпишіться на мій YouTube канал. Ну і нагадаю, що підтримати мій YouTube канал можна дуже просто. Все детально в описі під цим відео і в описі, власне, самого YouTube каналу. Отже, розпочнемо. Валерій Федорович Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, яким захоплюються його колеги з західних країн, з західних армій. Українці також у захваті і за рівнем довіри Валерій Федорович набирає більше, ніж уряд і Верховна Рада нашої держави разом узяті. Але останнім часом багато виникають пліток, чуток з приводу того, що або Валерій Залужний піде у відставку, або підуть у відставку його генерали. Російська пропаганда також не спить, викидує в наш інфопростір фейки, начебто з закликом від Валерія Залужного повстати українців. І все це відбувається на фоні того, що досі точаться суперечки, чи потрібні вибори в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Це все дуже взаємопов'язано, і в цьому відео обов'язково розберемося в тому, яким же чином. Давайте про все по порядку. На початку дві тисячі двадцять третього року чи не вперше почали з'являтися серйозні аргументи у ЗМІ, начебто на користь того, що Залужний і Офіс Президента мають конфлікт. Звідки ці чутки з'явилися, достеменно невідомо і сьогодні. Але, тим не менше, вони мали місце і неабияк змусили хвилюватися все українське суспільство. Навіть західні ЗМІ на основі цих чуток робили власні аналізи, що ж могло статися, де пробігла чорна кішка між Офісом Президента і головнокомандувачем. Ну, насправді, Офіс Президента неодноразово спростовував ці вкиди і ці фейки елементарними способами. Часто Залужний з'являвся разом з Зеленським на якихось публічних заходах. Їх заставали об'єктиви телекамер, коли вони доволі спокійно і доволі з посмішкою розмовляли. Говорити, що це було на публіку, я б не став, тому що Валерій Залужний не та людина, яка грає на публіку. Тому якщо якісь емоції можна побачити на його обличчі, то вони справжні. Це моя суб'єктивна думка, можете не підтримувати або підтримати її просто тут у коментарях під цим відео. Але погодьтеся, Валерій Федорович не, ніколи не прагнув якоїсь популярності або слави. Він ніколи не прагнув бути ем, у всіх на очах. Тим не менше, Довелося. Довелося, щоб довести суспільству, заспокоїти українців, що все гаразд, ніяких, принаймні серйозних суперечок, які можуть бодай якось вплинути на хід російсько-української війни, у нас з Офісом Президента немає. Саме от такими були жести Валерія Залужного, які означали, що ніяких конфліктів немає. Він з'являвся разом з представниками Офісу Президента або із самим президентом України Володимиром Зеленським. Тож тут, власне, встигли спростувати інформацію і показати, що це лише вигадки і вкиди. Не забувайте, ми досі не знаємо, чиїх це рук справа. Спробуємо до кінця цього відео зрозуміти. Наступним кроком став вкид про начебто загибель Валерія Залужного. І тут понеслася не тільки росЗМІ, не тільки пропагандисти намагалися довести українцям, що Валерія Федоровича більше немає з нами, але і дехто з українських медійників, начебто намагаючись розібратися, чи правда це, будували свої теорії змов. Мовляв, хто за цим може стояти? Насправді цього всього не сталося. Кілька днів паузи, кілька днів хвилювання звичайних українців, і Валерій Федорович з'являється на відео, на камерах, де говорить, що з ним все нормально, а все інше лише пропаганда. І нічого ворогу не вдасться таким чином досягнути. А скільки ви нарахували разів, коли росіяни вбивали Валерія Залужного? Напишіть в коментарях, бо я, чесно кажучи, вже з рахунку збився. Холодним душем для українців стало есе Валерія Залужного для західного видання The Economist, де він там розказав про все, що дійсно відбувається на фронті. На подив декого з українців, виявляється, ми далеко не перемагаємо і, виявляється, у нас багато є проблем на фронті. Звичайно, це есе Залужного відкрило очі українців на те, що багато роботи попереду, що не все далеко ще зроблено і є проблеми, які нам треба разом виправляти. Але і це стало приводом для кулуарних розмов про те, що Залужний довго не втримається на посаді головнокомандувача Збройними силами України, що начебто він вже перетнув ту межу, за яку заходити не треба було, бо українці тепер панікують, бо багато таємниць розкрито. Хоча насправді головнокомандувач нічого таємного не сказав. Він сказав лише те, що ми всі з вами добре знали, але боялися собі зізнатися. Також він показав, що на відміну від багатьох інших генералів різних армій, включно з агресорською російською. Валерій Федорович розуміє помилки, він працює над ними і виправляє їх. Ось що, власне, я побачив у цьому есе Залужного для The Economist. І приводів для паніки я абсолютно тут не побачив. Навпаки, мене потішило, що хоч хтось говорить чесно зі своїм народом, хоч хтось говорить так, як є, а не так, як хочеться, щоб було, причому без власної в цьому участі. Ну і м, в кулуарах почали говорити, що начебто це вже межа, за яку заходити не можна, і тому Валерій Залужний, можливо, навіть і недовго пробуде на посаді головнокомандувача Збройними силами України. Але це все також виявилося просто чутки. І ось ці чутки починають підігріватися після трагічного випадку. шостого листопада у селі Чайки на Київщині помічник головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного Геннадій Частяков підірвався на гранаті. Сталося це в його власний день народження. Гранати йому подарували з апарату Генштабу Збройних сил України. І це породило просто неймовірні чутки, що мав бути Залужний, або це був знак для Залужного, або спеціально оточення Залужного намагаються підчистити. Але треба розуміти, що це все не більш ніж вкиди. Так, таке трапляється, коли людина, навіть не повністю військова, просто робить неправильні речі. Таке трапляється у житті, хоч в це і важко повірити. Трагічний збіг обставин, необережність. Можливо, власна дурість, якщо хочете, але тим не менше сталося це просто з власної необережності. І говорити про теорії змов тут просто треба бути або дурним, або неуважною людиною. Звісно, російська пропаганда на цьому не зупинилася, і це і для них був чудовий привід. Вони випускають серію фейків, начебто з головнокомандувачем Валерієм Залужним, який закликає українців повстати проти Зеленського, який вбиває власний народ, який хоче знешкодити самого Залужного. Звісно, це все дешеві фейки, але свій ефект на декого вони дійсно справили. Ну, давайте спробуємо у цьому розібратися. Як це діє? Наприклад, візьмемо мою мати. Коли вона побачила цей діпфейк за участю начебто Валерія Залужного, вона, ну, добре, що її сини навчили, вона підозріло до цього поставилася, але десь усередині, у глибині душі, десь йокнуло, як то кажуть, а раптом це правда, ну начебто Залужний, і говорить голосом Залужного. Їй Важко зрозуміти, що у сучасному світі штучного інтелекту такі фейки може робити кожен школяр, якщо у нього є комп'ютер і відповідне програмне забезпечення. Але, тим не менше, скільки таких українців, як моя мати, могли цілком серйозно сприйняти ту новину і заклики до повстання. Ну от, посудіть самі, давайте подивимося це відео.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Зеленський – це ворог нашої держави. Через нього ми повністю провалили контрнаступ, втративши півмільйона кращих синів нації. Якщо його не зупинити, ми втратимо повністю всю країну. Зеленський постійно бреше і буде брехати до останнього українця. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва. Тільки так справжні герої нашої країни зможуть прийти до влади, зупинити геноцид української нації та зберегти залишки нашої країни. Найближчим часом мене можуть заарештувати та катувати. Якщо ви зупинитеся, тоді наша країна буде приречена. Зараз всі засоби масової інформації належать Зеленському, тому вони будуть намагатися відмовчатися. Нагадую, що кожен, хто буде мовчати або заступиться за цього зрадника, буде суворо покараний після приходу до влади військових.
Правда, трохи схоже? Але, якщо б не одне але. Більш молоді люди, які розбираються в інтернет-ресурсах, одразу бачать, що маска, так називається, коли обличчя іншої людини надягають на іншу людину на відео, для того, щоб справити ефект, що це саме та людина, яку потрібно показати. Так ось ця маска, вона трошки гуляє по обличчю Валерія Залужного, вона розпливчата, і це говорить про те, що вона не справжня. По-друге, як можна закликати до повстання, перебуваючи в якійсь державній установі, на державному фоні і в офіційній обстановці поруч з помічниками? Ну, це просто нереально. Таких фактів дуже багато. Все говорить про те, що росіяни намагалися скористатися ситуацією і зробити повстання. І, можливо, хтось і вийде на ці мітинги. Коли фокус з Валерієм Залужним, який закликає до повстання українців, не вийшов, росіяни намагалися підтвердити це все ось такими дописами у соцмережах. Набираємо людей для підтримки передвиборної кампанії Залужного. Обов'язки стояти і вигукувати схвальні гасла. Вимога: бажано мати бойовий досвід або парадну форму. Строго в тверезому стані і е, високому патріотичному настрої.
Ну і так далі, і так далі. Пишуть про двадцять перше одинадцяте. До слова, побачимо, хто поведеться на такий вкид і хто буде проплачувати такі мітинги. Окремий ефір з цього приводу зроблю. Ну і обіцяють триста гривень просто так за годину, а якщо з плакатами, то аж п'ятсот гривень. Ну, зверніть увагу на те, що передвиборча кампанія Залужного, а вже не повстання проти Зеленського. По-друге, строго в тверезому стані, строго українською говорити. Строго українською. Тобто і тут е, російські гебісти не додумалися скористатися, ну, можливо, ще одним перекладачем, крім Google-перекладача, для того, щоб українське слово «суворо» у них з'явилося десь у перекладі. І ось новий розвиток. Тепер звільняють не самого Залужного, як до цього я розказував, були вкиди, а його генералів. Наприклад, буквально кілька днів тому з'явилася інформація про звільнення командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександра Тарнавського, командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва, а також командувача медичних сил Збройних сил України Тетяну Остащенко. Ну, якщо про останню просили волонтери і парамедики, що вона некомпетентна, там є свої історії, заглиблюватися знову ж таки не будемо, то от про інших ніхто нічого не казав, ніяких не було до них принаймні публічних претензій, і тут раптом їх чогось звільняють. В інтерв'ю радіо «Настоящее время» секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко розказав про те, що мав розмову з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Цитата. «Він мені безпосередньо сказав, що таких планів станом на тринадцяте листопада в них немає. Він сказав, що це вкид. Сьогодні у нас шістнадцяте листопада, як бачимо, ніяких додаткових матеріалів, інформації немає про звільнення цих вищевказаних командувачів. Робимо висновок – черговий вкид. І тепер удар по команді Залужного. Чому ж так стрімко і так багато останнім часом роблять вкидів з приводу Валерія Залужного? Чому розхитується ситуація всередині країни? Кому це вигідно? Ну, звісно, російська пропаганда, російські терористи намагаються усіма засобами зараз діяти. Поки вони ведуть штурмові дії гарматним м'ясом на Авдіївському, Мар'їнському, Куп'янському і інших напрямках, вони ще паралельно намагаються робити інформаційні штурми ось такого гатунку. Крім того, в Європі вони намагаються впливати на вибори, на вибори у США, вони причетні до ситуації в Ізраїлі. Тобто таке враження, що усі свої козирі Російська Федерація зараз вже викладає на стіл. Мовляв, або пан, або пропав. По всіх фронтах наступати. За родину, за Сталіна, знаєте, як діди воювали, але тепер вже і в інформаційному просторі, тепер вже і в міжнародній політиці. Ну і на фоні цього всього розмови про вибори додають їх фейкам ціни, собівартості, у тому, що начебто Валерій Залужний буде балотуватися у президенти України. Так от, Валерій Федорович неодноразово говорив, що він поза політикою. Для нього головне його військова справа і перемога України. На мою суб'єктивну думку, якщо б колись Валерій Залужний захотів би стати політиком, він би ним став, але точно не під час війни. От є у мене таке відчуття з приводу цієї людини. Кому вигідно, крім російської пропаганди і російських терористів? Звісно, є такі політичні сили в Україні, які вже чомусь готуються до виборів. І таким чином вони хочуть зробити конфлікт інтересів між Залужним і між Зеленським. Елементарно для того, щоб електорат Зеленського зменшився, бо за останніми дослідженнями довіряють президенту України сімдесят шість відсотків населення. А це неабиякий результат. Більше, можливо, тільки Залужному, хоча Залужний не збирається у президенти, він збирається перемогти Російську Федерацію. Це треба розуміти, обов'язково фільтрувати все, що ви читаєте, все, що ви дивитеся, і тверезо дивитися на речі. На жаль, ворогів багато поза межами нашої держави і всередині країни. І вони здатні на багато чого заради влади і грошей. Вони готові обманювати вас. Для того, щоб розібратися, існує мій YouTube канал Матевосян NEWS. Підписуйтеся, поставте лайк під цим відео і пишіть коментарі. Нагадаю, що допомога для мене не буде лишньою. Опис того, як мені можна допомогти, на яких платформах під цим відео і в описі каналу Матевосян NEWS. Дякую, що дивилися. Побачимося.